Всім привіт! Сьогодні у нас буде з вами розпаковочка з польського сайту RESERVED. Давайте будемо дивитися, що там є. А наразі хочу всім подякувати за те, що ви дивитесь мої відео. Ставте лайки, коментуйте, і хто ще не підписався, то підписуйтеся на мій канал. Так, у нас тут стільки багато різного, давайте будемо дивитися по одному. Так, це в нас сукня жіноча, це сто відсотків бавовна. Так, давайте подивимось, це був зад, ось перед. Так, ось тут вона вверху така має бути, як маєчка приталена. Тут у нас є резинка. Це в нас розмір емочка. До речі, хто не знає, то якщо на бірці пише такий кружочок, то значить ця річ, вона йде оверсайз, трошки більше, ніж має цей розмір. Давайте подивимося розміри цієї сукні. Так. Так, тут у нас є сорок чотири роз-, сантиметра. І до пояса в нас йде тридцять сім. І далі вона йде ось така довга. Давайте я її вам поміряю. Вона йде така розклішона. Так, від оцього шву, від резинки і донизу вона вісімдесят сім сантиметрів. Тобто вона є дуже довга. В описі я вам залишу силочку і ціну, за яку я купляла. А наразі, можливо, вона буде дешевше або дорожче, або взагалі немає, бо це був розпродаж. Так, дивимося далі. У нас є така сама сукня, але вона вже чорна і трошки інший розмір. Так, бачите, тут вже на бірці пише, що вона йде трошки оверсайз. Це у нас розмір ікс ель. Так, давайте зараз я вам зроблю заміри. Так. Нагадую, що це сто відсотків котон. Тканина дуже приємна. Так, ось тут воно йде в талії сорок два сантиметри до шва.
Від зверху до резинки тридцять вісім. І зараз я вам поміряю її довжину. До речі, я на тому, на той сукні не показала, тут є ось такі карманчики. Я там їх не помітила. Ось такі карманчики два. На зеленій також є, бо це однакові моделі, але інші розміри та кольори. Так, тут зверху донизу вісімдесят вісім сантиметрів. Вона однокольорова, котонова. Давайте подивимося на бірку. А де бірка? А бірки немає. Ось є. Але маленька. На футболках вони цілі талмути ставлять. Так. А тут маленька. От пише, що це сто відсотків котон. Так, ми дивимося далі. Так, у нас тут також сукня. Ось така у нас. Зверху вона йде так відкрита. Ось така тут резинка дуже сильно розтягується. Так, розмір у нас це елічка. Я наперед поставлю. Так, це у нас розмір елічка. Тут є такі зав'язочки, можна зав'язати. Так, вона така полосата. Давайте подивимося. Але вона також є оверсайз, бо тут кружочок і розмір L. Так, тут вона має сорок один сантиметр. І в довжину від самого верху до низу. Але вона, мабуть, трошки короткувата. Хоча, хто як носить. Так, тут в нас сімдесят дев'ять сантиметрів вона має. Так, це має бути також сто відсотків котон. Але ми зараз подивимося з вами. Так, це в нас віскоза дев'яносто п'ять відсотків і п'ять це льон. Дуже гарний склад. Дивимося далі, що у нас тут є. У нас ще одна сукня. Ми понабрали дуже багато суконь, бо вони були на розпродажі. Ось така дуже гарна. Бачите, тут вона навіть ось така, як в'язана. Так, тут знизу є ще підкладочка.
Давайте так. Так, ось така вона на зав'язочках. Можна собі регулювати. Менше, більше. Так, і давайте я зроблю вам заміри. Так, тут у нас є тридцять дев'ять, це у нас розмір L. Тут зверху до самого низу я вам буду міряти. Так, щось ми тут поправимо. Так, сто три сантиметри. Ця буде доволі довга. Так, давайте подивимося ззаду. Так, ззаду можна тут на молнії розстібати. Я хочу ще знайти бірочку, щоб подивитися склад. Так, а бірочки я не бачу. Так, ну, я для вас залишу в описі силочку, і по силці ви можете перейти, подивитися склад, але вона натуральна. Так, і останнє, що в нас в цій посилці, в посилці прийшло, це у нас футболка. Також, бачите, кружочок у нас тут є. І розмір ікс ель, значить це йде футболка оверсайз. Вона дуже приємна по якості. Мені подобається, що вона спереду трошки менше, ззаді вона довша і ось такі розрізи є. Роблю для вас заміри. Тут вона має сорок сім сантиметрів і в довжину шістдесят чотири. Це в нас було останнє. І наразі хочу вам подякувати. І до нових зустріч, па-па!